Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань. Тема сьогоднішнього заняття з інформатики – додавання до веб-сторінки графічних та мультимедійних елементів. Інформація про форматування документу міститься в фрагментах, розташованих між знаками, які ви бачите на екрані. Це ліві та праві гострі дужки. Такий фрагмент називають тегом. Також прошу подивитися на екран, де ви бачите приклади тегів, виділених зеленим кольором. Body, title, A, image, table, center. Відповідно, слеш ставиться перед закриваючим тегом. Починає та закінчує документ тег H T M L. Head – це тег, який починає та закінчує заголовок документу. Тег title задає назву документу. Body починає та закінчує тіло всього документу. А тепер давайте розглянемо структуру гіпертексту. Тег H T M L, потім тег head, потім тег title, де йде назва сторінки. Зверніть увагу, що назва сторінки якраз і буде відображатися у заголовку вікна. Потім закриваючий тег head, текст, тег body – це зміст сторінки, тобто те, що буде відображатися безпосередньо на сторінці в інтернеті. Закриваючий тег body і закриваючий тег H T M L. А тепер давайте розглянемо, як же створювати початковий код H T M L у звичайному блокноті Notepad. Він має такий вигляд, який представлено зараз на скріншоті у вас на екрані. Зверніть увагу, doctype H T M L, потім H T M L і закриваючий тег – це є початковий та закриваючий тег.
Потім іде doctype H T M L, H T M L, head, meta charset, U T F вісім і закриваючі теги. Нагадую, що таблиця кодування, яка використовується для H T M L, це U T F вісім, відповідно, де ви бачите закодована назва сторінки. Далі розглянемо спосіб збереження. Після того, як ви створили відповідно цей е, теговий документ, ви можете його зберегти за допомогою мови H T M L, обрати папку, яка вам необхідна у вас на комп'ютері, і відповідно зберегти. Можна у цей код H T M L копіювати текст. Наприклад, у нас є зараз, як ви бачите на екрані, описана історія створення цієї мови, мови H T M L. Також є готові набраті основні поняття. Для того, щоб вставити цей текст, зверніть увагу, що потрібно зробити. Що цей текст вставляється між тегами body, відкриваючим тегом і закриваючим тегом. Після того, як ваша сторінка створена в блокноті, ви повинні її зберегти та переглянути. Відповідно, після кожних нових записів у блокноті застосовується функція збереження, гарячі клавіші контрол С. І ваш документ буде зберігатись та оновлюватись. Наприклад, ви хочете змінити колір вашої сторінки в інтернеті. Тоді, наприклад, ви зараз бачите на екрані, як можна записати за допомогою мови H T M L встановлення саме блакитного кольору фону вашої сторінки. Зверніть увагу, колір фону – це B G Color, відповідно задається необхідним вам кольором. Після того, як ви створили заголовок, розташували його по центру, не забувайте обов'язково натискати еф п'ять оновлення сторінки.
Зараз ви бачите на екрані скріншоти створеного за допомогою мови H T M L закодованої сторінки, і відповідно так, як вона буде у вас виглядати в інтернеті. Блакитний колір, заголовок H T M L виділений відповідно жирним шрифтом, і далі йде текст, що відображає історію відкриття цієї мови. Також ще можна оформити текст «Історія мови» як заголовок другого рівня. Зверніть увагу, мовою H T M L це відпо-, прописується відповідними тегами, представленими зараз на екрані. Зразок того, що можна побачити відповідно, ви також бачите справа на екрані. Тепер розглянемо, як же вставити зображення в сторінку в інтернеті. Для того, щоб вставити зображення, його спочатку потрібно скопіювати в папку, де знаходиться сам документ мови H T M L з розширенням H T M L. Потім ви прописуєте тег, як це, е, вказано на екрані, скопіювавши назву файлу та вставивши, прописавши відповідно розширення. Зверніть увагу, закриваючий тег в даному випадку не потрібен. Інколи зображення є занадто великим, тому для зменшення зображення необхідно прописати його ширину сто пікселів. Відповідно, виставити обтікання текстом по лівому краю. Як ви бачите, представлений текст зараз у вас як зразок на екрані, і з правого боку після оновлення вашого прописаного коду сторінки ви побачите, що вже в інтернеті з'являється ось така, відповідно, такий ось документ з мовою H T M L, де розкривається історія відкриття цієї мови і, відповідно, представлена світлина саме британського вченого Тіма Бернерса-Лі. А тепер давайте поговоримо про те, як можна, відповідно, створювати гіперпосилання.
Теги прописані, ви бачите, вказується обов'язково адреса того файлу, на який ви даєте покликання, і, відповідно, текст і зображення з цим, яке ілюструє цей текст. Це може бути як гіперпосилання на веб-сторінку або, відповідно, на файл іншого формату. Зверніть увагу, що на веб-сторінці можна робити ще мітки. Взагалі, використання мітки передбачає її створення та покликання на неї. Це може бути як відкриваючий тег з певним тегом name, потім іде, відповідно, ім'я цієї мітки, закриваючий тег, і ви можете, відповідно, вставити як текст, так і будь-який інший об'єкт веб-сторінки, що і буде створенням відповідної мітки. Зверніть увагу, що цей тег ставиться перед об'єктом, до якого потрібно організувати перехід. Також далі ви бачите href, відповідно, тег, де є ім'я мітки. Далі може йти текст чи зображення. Це буде покликання на мітку, яка створена саме на даній веб-сторінці. Якщо вам необхідно створити покликання на мітку на іншій веб-сторінці, то, відповідно, ви можете використовувати тег, який представлений зараз, зразок цього тегу представлений у вас на екрані. Це href, відповідно, присвоюється адреса цієї мітки на іншій веб-сторінці, є відповідна мітка і потім текст із зображенням. Зверніть увагу, що значення параметру є U R L-адреса веб-сторінки, після якої одразу необхідно поставити знак гештег і вказати ім'я цієї мітки. Також можна ще у мові H T M L оформити абзац тексту. Оформлення абзацу тексту відбувається за допомогою теги абзацу. Це в кутових дужках знак P і зі слешем знак P, що закриває цей тег. Вирівнювання абзацу за шириною та вставлення імені вченого напівжирним шрифтом відбувається за допомогою теги яка, яку ми зазначаємо у кутових дужках, B відповідно і слеш B. Зразок відповідно цього опису ви бачите на екрані. А оформлення гіперпосилання на веб-сторінку, як ми вже говорили, вказано тегами А і слеш А, що теж дає можливість побачити це як зразок у вашому тексті. Для того, щоб оформити текст курсивом, необхідно використовувати теги у кутових дужках один та слеш один. Як ви бачите, встановлення горизонтальної лінії можна теж використати, при цьому вставивши тег H R. Оформлення синім кольором самого тексту, як ви бачите, також представлено, це font color, і обирається назва кольору Blue, це, відповідно, буде видно потім у вас на сторінці. Також можна встановити розмір тексту, наприклад, це п'ятий розмір тексту, і зразок вставлення цього тексту розміром п'ять ви також бачите, створений за допомогою спеціальних тегів. І тепер ми підійшли до кінцевого вигляду сторінки як у блокноті, так і у браузері. Як ви бачите, те, зліва у вас прописаний код за допомогою мови H T M L, він не такий уже й завеликий. І от ви бачите вже справа, як ця сторінка буде відображатися в інтернеті. Мова H T M L відповідно виділена, коротка історія мови є з покликанням на цього вченого, виділені основні поняття, що необхідно, також виділено жирним шрифтом, виділено курсивом, окремо під рискою винесені основні поняття із цієї інформаційної сторінки, яку ви також легко можете створити і, відповідно, розмістити в інтернеті. Я дякую вам за увагу. Нагадую, що сьогодні ми розглядали можливість створення інформаційної сторінки в інтернеті за допомогою мови H T M L. Сподіваюсь, що матеріал, який ви сьогодні почули, стане вам у нагоді. І, можливо, ви навіть зможете створити сторінку про себе, про ваші захоплення. Дякую ще раз вам за увагу. До нових зустрічей!